Без світла буде сидіти половина населення України. Р Ф з повітря та моря масовано атакувала енергетику по всій країні. Що відомо про наслідки, де вже немає світла і куди ще вгатили окупанти, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З сьомої ранку тринадцятого грудня окупанти масовано атакували українську енергетику. Били крилатими та балістичними ракетами, зокрема калібрами, кинджалами та іскандерами, а паралельно в українському небі більше десяти годин кружляли ударні Б П Л А, ймовірно, для виснаження П П О.
Диви. Сьома. Ще одна.
Про роботу протиповітряної оборони повідомляли на Одещині, Черкащині, Київщині, у самій столиці, а також збивали ракети на Полтавщині, Херсонщині, Івано-Франківщині, Вінниччині та Хмельниччині. За попередніми даними, є влучання в енергетичні об'єкти у кількох регіонах. Зокрема, про пошкодження повідомив начальник обласної військової адміністрації Львівщини Максим Козицький. Він попередив людей, що світла не буде. Водночас зазначив, що, на щастя, усі живі, а деталі про пошкодження будуть згодом. Сильно дісталося Прикарпаттю, там відбулася наймасованіша атака за час повномасштабної війни. Про це заявили у військовій адміністрації та зазначили, що також мають влучання по об'єктах критичної інфраструктури. Минулося, на щастя, теж без постраждалих. Уламки ракет також впали в одному із сіл Івано-Франківщини, минулося без поранених. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків.
Але дивись, це нові. Ти видиш, це нові. Дивись, все
Без особливих подробиць, але з підтвердженням, що окупанти кудись влучили, заявили і в Тернопільській О В А. Там коротко написали, що за результатами ракетної атаки ворога є негативні наслідки. Згодом п'ятдесят відсотків населення регіону залишилося без світла. Без світла та води після вибухів залишилася і Одеса. Зупинився електротранспорт, але про остаточні наслідки атаки буде відомо згодом. Загалом тривога тривала по всій країні понад три години. Після відбою в ДТЕК заявили, що внаслідок масованої атаки серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. Попередньо постраждалих немає. Після закінчення обстрілів енергетики вже працюють над усуненням наслідків та відновленням роботи обладнання. В компанії також зазначили, що цього року це вже дванадцята масована атака на українську енергетику і дев'ята масована атака на енергетичні підприємства компанії. Через цю атаку половина населення України певний час буде без світла. Генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко повідомив, що через ракетну атаку Р Ф Укренерго розпорядилися відключати три з шести черг споживачів.
На атаку вже відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що ця атака стала одним із найбільших ударів по нашій енергетиці. За попередніми даними, рашисти випустили дев'яносто три ракети. Зокрема, була й щонайменше одна північно-корейська ракета, заявив президент. Вдалося збити вісімдесят одну ракету, з них одинадцять крилатих збили завдяки нашим еф шістнадцять. Також росіяни задіяли в цій атаці майже двісті безпілотників.
Це такий мирний план Путіна – знищити все. Це так він хоче перемовин, тероризуючи мільйони людей. І він не обмежений ані в далекобійності, ані в купівлі необхідних компонентів для виробництва ракет. Нафта дає Путіну достатньо грошей, щоб вірити в безкарність. Потрібна сильна реакція світу на масований удар, масова реакція. Тільки так зупиняється терор.
На атаку також відреагувала посол США в Україні Бріджит Брінк.
Росія здійснила обстріл балістичними ракетами, націлившись на енергетичні системи, транспортні мережі та ключові об'єкти по всій країні.
А який тяжкий видався ранок для Польщі. Там знову бідкаються, що через ракетну атаку Росії по Україні змушені були знову підняти у небо авіацію. Політали, подивились, ну і все, нічого нового. Ну, а перед цим ворог ще цілу ніч тероризував Україну ще й шахедами. Терористи Р Ф вгатили дронами по фермі Чернігівщини. Там загинули одинадцять корів. Також пошкоджені приватні житлові будинки, господарські приміщення та будівля гімназії. А на Харківщині у Мирному відомо про чотирьох постраждалих внаслідок атаки Р Ф, пошкоджена цивільна інфраструктура. Також шахед вночі влучив у дах п'ятиповерхівки.
Було влучання шахеду в п'ятиповерховий житловий будинок. Дах розтрощений. На щастя, ніхто не постраждав, вибито вікна. Зараз працюють наші комунальні служби, відключили електропостачання, газопостачання. Будемо зараз працювати для того, щоб все відновити.
О першій годині сорок три хвилини відбулося влучання Б П Л А, тип якого зараз встановлюється, в дах п'ятиповерхового житлового будинку в індустріальному районі. Сам Б П Л А не здетонував, але внаслідок його влучання відбулася пожежа на даху цього будинку. Після проведення поквартирного обходу цієї будівлі місцевих мешканців, які б отримали тілесні ушкодження, не встановлено. Також ніхто не звертався за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Росія щодня продовжує тероризувати Україну. В день, коли посилилися морози, окупанти атакували енергетику, аби залишити цивільних без тепла та світла. Рашисти мають відповісти за кожен злочин. А як минув ваш ранок, пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня і щоб з карти світу зникли сусіди. Слава Україні, слава Зе Ес У, до зустрічі!